Taras Zahorodniy, политтехнолог, зі мною на зв'язку. Тарасе, вам добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, така заява Піскова про те, що мир може бути тільки за умови приєднання до Росії трьох нових суб'єктів федерації. На кого це розраховано?
Е, ну, це їхня переговорна позиція, це і відповідь і Заходу, відповідь Україні і, звичайно, для внутрішньої аудиторії.
Ну, вони ж розуміють, що ніхто на це, е, ні на Заході, ні в Україні, ніхто на таке не погодиться.
Ні, чому не розумію? Чому вони? Вони, я думаю, що вони знають настрої. Є кола на Заході, які, в принципі, готові на це піти, особливо це стосується Західної Європи. Вони, в принципі, останні півроку цим і займалися, що вмовляли Україну здійснити колективне самогубство, так, щоб віддати все росіянам. Пан Кісінджер ще навесні говорив, а давайте віддавайте території і так далі. Тому, звичайно, що воно є, <clears throat> але правильно сказали, хто ж, хто ж їм, хто їм дасть. Українська армія відвоює території, так, відвоює території, захоплені противником. Більш того, росіяни ж, вони своїми референдумами, вони фактично обнулили референдум дві тисячі чотирнадцятого року, коли приєднували так зване було приєднання Криму. Вони фактично зрівняли Крим з тими територіями, які вони начебто приєднали, і вони фактично обнулили. І тепер Крим після цих їхніх маневрів, він навіть серед російських лобістів вже не виглядає, ну, на Заході він теж не може бути якимось актуальним питанням. Тобто, умовно кажучи, ми віддаємо вам все, ну, теоретично, Крим Криму. А українці ж запитають, так а чим Крим відрізняється тепер від тих регіонів, які ви нам вже віддали, там, точніше, Україна відвоювала. І тому, звичайно, що чим більше буде наступу української армії, чим більше буде бавовни в Криму, як говорить у нас ес бе у, коли вони довбанули, ти напомниться, по, по Севастополю, так, по скрепах скреп, так. Це означає, що їхні претензії на українські території, звичайно, будуть зменшувати, тим більше з новими ударами вже по російській території українських ракет. Ці всі шанси втримати їм територію стають, звичайно, все менше і менше.
Так, а ви, ви скажіть, хто конкретно, які країни в Західній Європі готові е, жертвувати українською територією? Ну, Угорщина так, але Угорщина – це не прямо Західна Європа, ну, Угорщина такий найбільший лобіст інтересів Росії в Європі. Хто ще?
Ну, відкрити, введіть мирний план попереднього міністра Італії, який він презентував, якщо не помиляюся, або в квітні, або початку, початку травня минулого року і подав в ООН. Там вже все написано. І, звичайно, що французи і німці посоромились відкрито це робити, але це була позиція. Там все, там все написано, що припинення вогню на, на цій території, яка є. Далі починаються перемовини про спірні, ще раз, про спірні території, які, які є там. Да? Тобто вони вже спірними вважали фактично якраз Запорізьку область, Херсонську область з містом Херсоном, до речі, і так далі. Там все є, нікуди воно не ділося. Так, звичайно, що європейці вмовляли, вмовляли, але зрозуміло, що українці здаватися не збираються. І тепер вони змушені більше допомагати Україні, тому що і в їх же інтересах стає швидше закінчувати війну в тому числі.
Ви сказали, що вже європейські країни не обговорюють так звані мирні плани про те, як можна заспокоїти Путіна і зупинити на тих чи інших умовах бойові дії. Що конкретно стало переламною точкою, коли вже почали підіймати подібні теми і їх обговорювати?
Ні, ні, ці процеси залишаються. До речі, пан Макрон постійно ж робить такі заяви, то давайте надавати гарантії безпеки Росії, то нещодавно він сказав, що Україна не буде членом НАТО, мало ймовірно. Тобто е, намагання, намагання загравання з Росією, вони не, воно нікуди не поділося, тим більше з Францією. Ви повинні розуміти, що Україна поламала взагалі пост післявоєнну політику Європи за, за останні сімдесят років. Та сама Франція, вона ж активно грала в такого посередника між Радянським Союзом та Америкою, заробляючи на цьому і гроші, заробляючи на цьому і вплив, отримуючи ресурси від Російської Федерації. І, звичайно, що французів і стару Європу взагалі дратує, що з'явився новий гравець під назвою Україна, яка ламає всю систему, яка склалася. Тобто ламається стара конструкція, за якою, ну, давайте будемо відверті, корумповані європейські еліти спокійно себе почували, отримуючи дешеві енергоносії від росіян, отримуючи військову парасольку від Сполучених Штатів Америки, все у них було добре. А тепер вони змушені тепер рахуватися, в тому числі, в першу чергу, зі Східною Європою, яка стане центром впливу на європейському континенті. І тому це їх в дійсності дуже дратує.
Ну, а, але ж, ну, слухайте, вони ж не можуть не розуміти, що все, назад тут е, повернутися не можна, двічі в одну річку не війдеш.
Чого? Чого? Та спокійно. Ну, дивіться, вони абсолютно прагматичні, вони живуть в стилі реал-політик, незважаючи на ці всі... Вони, я думаю, що вони готові будуть повернути. Як тільки, я, я вас запевняю, як тільки виповниться шанс знову домовитись з росіянами, в тому числі за рахунок українців і Східної Європи, вони з задоволенням це зроблять. Тому що е, ви ж повинні розуміти, Росія е, старій Європи безпосередньо взагалі не загрожує. Е, вони ж е, дивляться на карту, розуміють просту річ. Якщо навіть нападе Росія, припустимо, на країни НАТО, то поки, поки Росія <coughs> буде перетравлювати країни Балтії, Польщу, вони впевнені, що вони завжди встигнуть з ними домовитись.
Ну, слухайте, ну, дивіться, я ж думаю, просто от е, спроба домовитись, якщо вдасться, наприклад, домовитись е, європейським лідерам за рахунок України з Російською Федерацією, це буде фактично дипломатичною і політичною перемогою Путіна в цій війні, тому що ми воюємо фізично, Європа воює з Путіним дипломатично і політично. Це буде їхня поразка дипломатична і політична Путіну.
Це буде поразка Східної Європи. Не, це Східна Європа і країни Скандинавії, вони будуть під ударом. А Франція, вона ж далеко знаходиться, вона взагалі за Німеччиною знаходиться. Вона спокійно собі буде на це спостерігати. Ну, не спокійно, звичайно, буде е, говорити, що е, да, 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 у нас, у нас є велика стурбованість, але я вас запевняю, домовленості вони з задоволенням будуть виконувати, тим більше, що е, будуть намагатися все рівно повернутися. За це, це не, не, це не погано, не добре, так?
Окей, добре.
Слід просто розуміти
Я вас... Я вас зараз слухаю і розумію, що є в Західній Європі країни, які з радістю злили б Україну для того, аби встановити такий-сякий мир і почати підіймати економіку.
і розуміти,
А що їм заважає це зробити? І хто?
Україна, Україна, війни б, війни б в дві тисячі чотирнадцятого року не було б в Європі. І цього якби не мовчазна згода Німеччини, давайте будемо відверті. Вони були готові, в принципі, вони проковтнули Грузію. Згадайте, як Грузію, хто, хто там був посередником, хто там прибіг перший, фактично легітимізувати анексію.
Саркозі, здається.
Саркозі і Меркель, так. А потім була, потім була дві тисячі чотирнадцятий рік, фактично ніякої реакції на Крим і на Донбас. Більш того, нам викручували руки, е, викручували руки, щоб ми виконували мінські домовленості в російській інтерпретації. Ну і нас фактично злили. Ну, давайте будемо відверті. Європа вперше, коли вони нас злили. Це і так було зрозуміло. Але тут прийшла Україна і все, тепер буде все по-іншому. Чи тепер без, без України ви східну свою політику не зробите. Тепер слід спочатку запитувати у Києва, як, а як, а як ви будете вибудовувати стосунки з Росією, точніше Альянсу Східної Європи. Це Польща, Україна, країни Балтії, які теж, до речі, дуже бояться. Вони, до речі, на початку активної агресії в пресі активно, здогадайтесь, яке питання обговорювалось в пресі. А чи захистить НАТО країни Балтії? Вони ж дуже невеликі за розмірами.
Так. Це дуже важливо.
Да?
А дійсно, а чи захистить НАТО взагалі країни Балтії і Польщу? Тому що от ми зараз бачимо, можуть бути нюанси.
От, от ну, Польща ще якось так, там вони армію будують, там, ну, принаймні, велика країна. От країни Балтії велике питання. І тому, звичайно, що на це слід зважати, не, не, не дивитися на і крізь рожеві окуляри на світ, розуміти, що в цьому світі кожен переслідує свій інтерес, особливо це стосується країн Європи, які мають е, за плечима величезну історію реалполітік, які вони жили, вибачте, будь ласка, останні, ну, до двадцятого століття, точно років п'ятсот, що дозволило їм побудувати величезні імперії. І тому на, слід, на це слід зважати і все ж таки вимагати конкретних речей, конкретних ресурсів. І розуміти одне, що Україні повинна бути власна потужна армія, власні е, збройні сили, зброя власного виробництва. Те, що нам дають, Україна по промисловості сама може потягнути. І слід розуміти, що не всю зброю нам взагалі дадуть, щоб ви розуміли. Ракети дальністю триста кілометрів, далі ніж триста кілометрів, ну я не знаю, що повинно статися, щоб нам взагалі передали, і щоб без умов, щоб ми, щоб визначали, куди ми стріляли. Тому будувати власні ракети дальністю тисячу-дві тисячі кілометрів, я вас запевняю, і тоді ми не будемо переживати е, корумповані французи, е, чи е, французька еліта, чи німецька еліта, скільки грошей вони беруть у Москви. Тому що е, ми самі будемо визначати, що, як, і самі будемо гравцями, е, в першу чергу, в Східній Європі і взагалі на на євразійському просторі.
Ну, знаєте, кілька місяців тому ми навіть про системи «Петріот» не могли мріяти, а тут, бачите, якось е, кажете про ракети.
Петріоти – це теж захисна система, і почекайте, коли воно ще буде. Я говорю про наступальну зброю. Ніколи ракети дальністю далі, ніж триста кілометрів, ніхто вам в житті не дасть. Тому що так побудований ринок. Да? Ну, так побудований світові, е, світовий ри, е, ринок озброєнь, так? Навіть якщо воно є. Тому самим будувати і е, власний софт, власна електроніка, тому що сучасна зброя – це теж така, знаєте, хитрувата річ. Вам можуть дати зброю, але обмежити функціонал, наприклад, туди не стріляти, е, дистанційно можна його відімкнути. От цього не вже не повинно бути. Україна повинна бути власне В П К, власне ракети. І ми будемо визначати, бити чи не бити по аеродромах, наприклад, в Енгельсі. Я вас запевняю, те, що в Енгельс прилетіло, це вже точно українського виробництва.
Зрозумів вас. Добре. Я вам е, дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог, і е, зараз <laughs> частково навіть, е, частково навіть е, військовий, частково навіть військовий експерт.